Доброго дня, шановні друзі, любителі орхідей. Пропоную вам огляд мого орхосадочку у сонячний день при природному освітленні. Ось як розквітла моя Пінлонг Чері. В цьому році вона дуже красива. Бронзовий Будда ще буде розквітати. А ось перша квіточка на моїй улюбленій жовтенькій рослинці. Як вона називається, я не можу це вимовити. Фрагранс продовжує цвісти. Ну, лудізія вже відквітає зовсім, а редліп розпустила вже ще одну квіточку. І на черзі ще одна квіточка. Ось такий орхосадочок. Ну, а слон! Подивіться на слона, будь ласка. Який слон у мене? Скільки тут квіточок буде? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можливо, 9. І ще гілочка є. 10, 11, 12, 13. Приблизно буде 12. Буде дуже пишно цвісти мій слоник. Ось такий у мене орхосадочок сьогодні. Ну, а дітки стоять на верхній поличці під штучним освітленням.
Реанімашки Дасті Белл обидві. Щось Дасті Белл дуже примхливий сорт, важко його виростити. Ось такий орхосадочок. Розквітають бутончики. Дякую за перегляд. Бажаю вам так само вирощувати квіти і насолоджуватися їхньою красою.